Вітаю, друзі! Є новини про вже майже забутого Потапа. Він знайшов заміну Насті Каменських. Стало відомо, з ким Потап виступає на концертах за кордоном. Репер і продюсер Потап у сторіз засвітив учасників своєї команди, з якими дає концерти за кордоном. Як відомо, Потап виступає з російськомовними хітами з репертуару гуртів «Время и стекло», «Потап і Настя» та «Мозги». Днями відбулися концерти Потапа в Ізраїлі, а вже 8 березня репер планує виступити у Лос-Анджелесі. Потапенко знайшов заміну Насті Каменських на сцені. Усі жіночі партії виконує Дар'я Шевченко з Дніпра. Вона була учасницею «Голосу країни 8», а також брала участь у «Голос. Іспанія». З Потапом також виступає учасник гурту «Мозги Дред». Дар'я Шевченко виступає з Потапом замість Насті Каменських. В Інстаграм Потап також обурився забороною Мінкульту виїжджати артистам з України. Українські артисти на міжнародній арені підтримують державу, підтримують президента, збирають сотні мільйонів гривень на ЗСУ. А Мінкульт, замість того, щоб допомагати, це все перекреслює, написав він. Як відомо, Потап відкрив у Барселоні офіс Mozgi International, де живе останній рік. У 2024 році бізнесвумен і генеральна директорка помітні Ірина Горова розповідала, що її колишній чоловік і колишній бізнес-партнер Потап має право виконувати пісні з репертуару гуртів «Время и стекло», «Потап і Настя» та «Мозги». Настя Каменських, на відміну від Потапа, часто навідується до Києва. Пригадую, як відповів Позитив на те, як відреагував на інтерв'ю Потапа росіянину Дудю. Мені особисто ніколи не подобалась, якщо чесно, його творчість. Для мене він не українець, а хахол. Завжди звідти дуло чимось москальським і ніколи не відчувалось чогось рідного. Але, звичайно, це всього-навсього тільки моя думка і нічого більше. Упевнений, є дуже багато прихильників його творчості, які зі мною ніколи не погодяться, і я поважаю думку кожного і кожної. І на цьому все. Побачимось.